Ніжка всередину туп-туп-туп, ніжка назовні туп-туп-туп. Ну що, більш-менш нормально? Схопили? Все буде супер, ви танцюєте неперевершено.
Е, Що саме так?
Традиційні побутові танці — те, що танцювали наші пращури.
Що саме ми танцюємо?
Типу, те, що вони робили на весіллях, ярмарках, святах, те, що було їхнім на вечорницях, ну, тобто, тобто їхнє дозвілля, і, і це, це
Угу.
Спосіб комунікації, так.
історії. Ну, та, до речі, а від того, що які це
І розваги.
І розваги, флірту.
танці, та, це, це Крутимо! І поїхали!
Українські побутові танці, вони є досить легкі. Там є кілька рухів, які потрібно запам'ятати, і вони періодично повторюються. Особливістю таких танців є авансе, це є зміна партнера, тобто за один танець ми можемо потанцювати там від п'яти до десяти партнерів можна поміняти за один танець. Тому танець такий дуже комунікативний, можна так.
соціальні. Справді дуже широка аудиторія, різний вік,
Так.
Угу.
і діти в нас є, і старші люди, і будь-хто може долучитися, ніяких обмежень, ні вікових, ні там, не знаю, фізичних, ніякої не треба підготовки. Нульовий поріг входу. Два кроки в центр, два кроки назовні. Полька по колу, по колу. Супер! Ну, однозначно, це спільнота. Це е, дуже класні люди, які поєднані цим спільним запалом, енергією, драйвом, е, сміхом, коли ти разом робиш якусь, якийсь рух, а він там буває не виходить, бо на початку танці ніби не виходять, але від цього ще веселіше.
Угу. Люди.
Ну, да.
І ти, і ти разом, яка нога, куди крутитися? І це дуже прикольне таке поєднання енергій і, і, і людей.
Угу.
І от за цим люди хочуть вертатися, щоб потім, ну, кожен раз ти виходиш з класним настроєм. Якщо йшов сумненький, то вийдеш вже веселенький.
Веселенький, да? Ми відроджуємо українську культуру, тому що це є дуже важливо і це потрібно робити.
Особисто для мене це розвантажує мене від проблем і в реальному житті, бо, в принципі, я так і до танців прикипіла, коли це ще не було чимось таким, ну, більш серйозним, коли це було просто там, та раз там на тиждень збираємось в парку
О, супер.
Угу.
потанцювати.
Просто так, ми ще не Плиска, ми ще просто дівчата, які показують танці, е, то дуже допомагало, бо зараз ми живемо в такий час, що ну, дуже важко триматись, чесно кажучи, в балансі і якомусь взагалі, якщо він взагалі є. От, і танці саме стали тою розрадою, яка допомагає раз на тиждень просто так от фух, і йти робити далі своє.
Поїхали! Трошки.